Величезний всім привіт! Запрошую вас в новорічний Сільпо. Подивіться, які гарні всілякі тут теж новорічні всілякі штучки. Дуже гарні оці невеличкі вінки. Так, дуже шкода, дуже шкода, цінників немає. Щойно виклали, дуже всього багато, а цінників немає. Ну, я точно не буду бігати це все сканувати. Це капець, це просто жах. Чому так? Дуже гарні віночки, дуже красиві. Усі гарні, дійсно всі гарні. Ми зараз з вами підемо на продукти, як завжди. Так, ось ці гілочки теж красиві. Невеличку вазочку. Ну, якщо три докупи зібрати. Дуже багато новорічних іграшок.
100 гривень, а там той другий саме.
Знімаю! В камеру говорю. Вже, може, десь 5 хвилин пройшло, а камера не ввімкнена. Чорт, чи що? Дивіться, яка гарна велика. Теж. Ну, от шкода, що нема цін. Набори. Ні, якщо б мені щось таке дійсно сподобалось, знаєте, щоб от я кажу, ой, я таке хочу, я би побіжав, тут, в принципі, тут сканерів нема, то треба бігти на касу, стояти в черзі, щоб просканували. Я думаю, що будуть же ж ціни згодом. Так, це що таке цікаве? Ой, дивіться, яка гарна. Дивіться, яка краса. Це дійсно краса. Погодьтесь, гарна, дуже. Не знаю, мені сподобалось. Також можна вибрати ось такі квіти в золоті, в сріблі. Ну, багато, дійсно багато, дуже красивого. Ой, це взагалі дивіться, який класний <laughs> светрик. Так, подарункові стрічки новорічні. Так, і тут ще якийсь теж такий непоганий набір. Гарний, акуратний такий, стримані такі гарні кольори. Навіть гірлянди є. Майже 5 метрів. Так, кулі. Ой, навіть машинка з кулею. Так, єдинороги. Так, оце, мабуть, ви знаєте, да, воно все світиться. Минулого року теж такі були. Так, а як вони вмикаються? А, ось тут вони вмикаються і будуть вам світити. Ой, ну можна використовувати навіть як і нічник. Тут і, бачите, і білочка, і сніговик.
Так, ну я думаю, що я вас ознайомив. Давайте її посадимо. Дивіться, як гарно сидить. Я вас з товаром трішки ознайомив, а все, що вам буде цікаво, можна вже подивитися на ціни, просканувати в самому Сільпо. А це, мабуть, ранер чи серветка. Серветка декоративна святкова. І надзвичайно класні подушки. Минулий раз дуже брали оці мандарини, вони були в акції 45 гривень. Ну, зараз по 50, мабуть, хороші. Але ще рано. Почнуться свята, будемо купувати. Ну, принаймні я. Так, давайте ціни подивимось на овочі, фрукти. 139 томат рожевий, томати 76, томат жовтий 139, томат сливка 119, огірок гладкий 109, огірок звичайний 70 гривень, перець 126, кабачки 82 гривні, капуста молода 14, ну, звичайно 7,90. 70 гривень мандарини Іспанія, грейпфрути по 40 гривень, клементін скільки? 70, 80? 80 гривень, апельсини 50. Тут ціни залишились, як були. Так, в ціні тижня у нас сьогодні Амбасадор, 70 гривень, вага 225 грам. В акції печенько
20 гривень тебе можна.
20 гривень. Хороша ціна. Можна буде взяти. Так, візьміть зараз для своїх пухнастиків гурме від Пуріна по 10 гривень. Це дуже хороша ціна на гурме.
20 гривень.
Спагетті Італія 500 грам 37 гривень і макарони 37 гривень.
Я гроші хочу.
Ходіть на сир, подивимось. 27,90 ферма український. Дивимось те, що жовтими цінниками. Акційний. І саме дешевший він, да? 27,90. Всі решта вже йдуть дорожче. Це взагалі по 930 гривень за кілограм. Ось такий маленький шматочок 136 гривень. Ну, мабуть, хтось купує.
Що в нас в холодильниках? Також буду вам показувати максимально хорошу знижку на продукти. Так, ось крем-сир бачу, майже 30% знижки. Крем-сир м'який, 160 грам, 40 гривень. Так, зі знижкою бринза від Ферма, вага 250 грам, 50 гривень зараз. Ну і все, на цьому все скінчилося. Більше таких добрих знижок я не бачу. Ходіть з вами далі. Сир від Пирятин по 14 гривень. Так, моцарелла. Моцарелла 44 гривні. Так, за 100 грам сардельки самобранка 12,40. Це оці, да? Так, упаковки більше кілограма йдуть. Ну, 125 гривень вийде упаковка, чи як там воно правильно, да? Ну да, трішки більше, ніж 124 гривні. Завжди звертайте увагу на наклейки, які наклеюють Сільпо на продукти, термін придатності, який підходить до кінця. 15,90 100 грам, ковбаски фару баварські. Так, тут в нас що? Тут в нас ковбаса лікарська Кременчук 28,40. Ну, ціни ж ви розумієте, за 100 грам. Ковбаса премія лікарська 23,40. Так, ну і сосиски і сардельки 11,40. Сосиски і сардельки 12,40. Самобранка. Непогана знижка на оцю салямі. М'ясна гільдія. В акції в Сільпо декілька тортів власна кондитерська. Торт маковий 279 гривень за кілограм. І ось цей бачу торт 4 зустрічі. Ой, він дуже смачний. 279, теж власна кондитерська. Зараз ідуть свята і можна зробити ось такий ексклюзивний подарунок, купити красиву упаковку і зложити всі цукерочки по одній можна взяти і подарувати найдорожчій вашій людині. Так, давайте подивимось на полички ціну тижня. Світоч величезна, 85 гривень, з знижкою 43%. Мені воно дуже сподобалось, ця шоколадка. Світоч ексклюзив 47 гривень, ось такий. Рітер Спорт цукерки 159 гривень. Шоколад Very Peri від Millennium 31 гривня. Будь-який на смак. Так, бачу тут зі знижкою Ford 139 гривень, ось такий півкілограмовий.
І 450 грам. Також 139. Знижка 30%. Вершки зі знижкою бачу. Добре. Тут в нас лайни по 15. Сухарики, всякі кнедлики такі. Ходіть далі. О, це моя тема. Ікра з кабачків, як я її люблю. 500 грам, 52 гривні. <laughs> Ще добра ціна. А це взагалі свято, квасоля по-українськи від Верес. 60 гривень. Квасоля з грибами 60 гривень від Верес. Я коли застряг в ліфті, йшов додому, мав з собою, ну, купив багет, купив ікру, не пам'ятаю, здається, кабачкова була. Застряг в ліфті, і поки чекав ліфтера, поки мені викликали ліфтера, я з'їв весь багет і цілу банку Вереса. <laughs> Квасоля польська біла 50 гривень, квасоля червона 44 гривні. Верес кукурудза 46 і горошок від Верес 43. Персики половинки 95, 850 грам і ананаси шматочками 65, 565 грам. Соуси барбекю та кисло-солодкі від Щедро 23 гривні. Огірочки від Премія 680 грам 66 гривень. Печериці. Ой, оце рататуй треба спробувати від Премія. Я знаю, що він точно буде смачний. 73 гривні. Я взагалі люблю такі всякі штучки в банках. В акції майонез від Щедро золотий 550 грам з гарбузовою олією. А майонез від Торчин делікатесний. Точніше, це майонезний соус 520 грам вага. Торчин подушка майонез 150 грам. Томатна паста від Премія. Хочу сказати, що дуже хороша ця фірма, приправка. Я вже котрий раз купую спеції і дуже ними задоволений. Ось така кориця. Тут велика упаковка, не дивіться на ціну, тут дуже велика упаковка і якісні спеції. Орегано і льон. В акції вафлі зараз кольорові. Теж одна з хороших перших приправ. Я пам'ятаю цю приправу. Мама завжди купувала і готувала на вихідні смачнющу курку. 75 грам. Ідилія, 12 овочів та трав, 60 грам, приправа, 16 гривень. Від приправка стерилізовані парою прянощі, екстра перець. Так, хто хоче ріву, хімії, 10 гривень. Я деколи теж хочу. Молоко навіть в акції. Велика упаковка соломки 400 грам, солодка. Подивіться, які хороші родзинки. Джамбо, золотисті освітлені, 200 грам.
Курага 200 грам. І журавлина, дуже люблю журавлину, 70 гривень. Зефір Богуслава 200 грам, 40 гривень. І в акції оці печенюшки дуже смачні. Ну, вони часто в Сільпо зі знижкою. Так, в акції дорадо охолоджена 100 грам, 20,90. Так, що тут у нас ще є? Сібас патраний по 40 гривень, лящ патраний по 10,90, дорадо патрана охолоджена 27,40, кальмари 35, товстолобики 22,90, білий амур 31,90, сьомга 63,90, тунець 76,90 і форель філе 79,90. Екзотика, будь ласка. Так, тут в нас курятина, печінка куряча 9,90, печінка свиняча 7,35, куряча гомілка 8,75, куряче стегно по 12 гривень, філе куряче 16,40, так, фарш 18,90, 16,90 свинячий, по-домашньому 16,90. Добре, ходіть на рибку, подивимось. Я колись психану і візьму собі рибку. Щось купують. Мойву гарячого копчення купили. 17,90. Салака гарячого копчення 13,90. Так, оселедець 14,90. Скумбрія 26,90. Ой. Якщо люди купують, я що не можу купити, я теж людина. Я завжди прийду, оближусь і піду. А що ж беруть? Що ж на мене дивиться? Так, скумбрія блакитна без голови 42,90. Щось візьму обов'язково. До речі, йдуть свята, а знижка на ікру червону не бачу. Знижки на червону ікру взагалі. Дивно. А ця скільки? 50% знижки. Скільки вона? <laughs> 419. 200 гривень, мені здається, все одно дорого. Треба брати якусь перевірену. А яку брати, я не знаю. А чи вона мені потрібна? Я взагалі не любитель червоної ікри. А так раз на 5 років можна з'їсти. Так, ну що ж, кав'ярі зі знижкою по 54 гривні, 160 грам. Так, і ікра від Водний світ 55 гривень, також 160 грам.
Золотенькі наші по 52. В принципі, такі як були ціни, так і лишились. Премія 56. По молочці зараз подивимось, щось буде найдешевше з хорошими знижками. Обов'язково вам покажу. Зараз я нічого не бачу. Йогурти, йогурти, десерти. Нічого не бачу. Ну, по 22, так, 24. Так. Ну, дійсно ж, ви бачите, нічого нема зі знижками добрими. Ось я знайшов ряжанку тільки. Чорна п'ятниця. <laughs> Ряжанка, чорна п'ятниця. На чорну п'ятницю знижки. Ну, добре, хай буде. До речі, хороша ціна на Амбасадор Dark Roast 70 гривень. І що, це чорна п'ятниця рахується? 63 гривні. Це рахується добра, хороша ціна. За чай. Не знаю. Мені здається, він дешевше був і без чорної п'ятниці. Я маю на увазі зі знижкою. Шелтон, красива упаковка. 25 пакетів чорний. О, 100 гривень за піквік, за 20 пакетів, навіть 15 пакетів. Я не готовий заплатити таку ціну. Дивно. Давно я не бачив такого Ліптона, мабуть, допродають. Чай чорний ароматизований. Якийсь ненашинський, дивіться. Скільки він? 8, 60 гривень. Угу. Так, а Хілвей 25 пакетів, чорний цейлонський з бергамотом. Так, ну йдуть свята, але також не бачу, щоб зі знижкою щось було хороше. Ось бачу ці цукерки Міленіум, миндаль в молочному трюфелі. 20, ну 30 гривень, знижка майже 60%. А це, мабуть, адвент-календарі. Тільки я їх не бачу на вітрині. Бачу 299 та 199. Ну що ж, друзі, я вам показав самі головні продукти в магазині Сільпо. Я думаю, ви будете вдячні мені за відео, поставити мені великого-великого лайка. <laughs> Так, Рітер Спорт. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба. Всього вам найкращого, бережіть себе.